Рада вітати всіх. Дуже приємно починати тиждень і день з такими людьми, як ви. А ви всі зголосилися стати амбасадорами безбар'єрності в своїх громадах, в містах, де ви живете, і це неймовірно надихає. Я сьогодні щаслива отримати таку велику кількість однодумців одночасно. І я ще раз дійшла до висновку, що всі ми приходимо в цю філософію і починаємо бути її амбасадорами, носіями цієї філософії через особисте, через свій власний досвід, через досвід своєї родини, через досвід своїх друзів, через досвід людей, з якими ми спілкуємося. Сьогоднішня наша зустріч відбувається в межах всеукраїнської кампанії «Безбар'єрність – це коли можеш». І мені дуже імпонує ця назва, тому що тут більше не про бар'єри, а більше про можливості. І те, що ви тут, це також прояв цієї видатної самоорганізації, свідомості. Якби порівняти нашу державу, нашу країну з будівлею, то ви – це каркас. Ви ті колони, ті балки, на яких все тримається. Стінові матеріали можуть бути різні, я сподіваюся, що вони будуть якісні, але насправді, коли якісний каркас, коли є люди, на яких тримається наше суспільство, у нас у всіх є надія, що все буде добре. Дякую вам і бажаю плідного і цікавого робочого дня.